Так, шановні друзі, дуже радий всіх бачити. Пропоную почати у нас засідання нашої комісії. Прошу затвердити порядок денний. У нас на сьогоднішній день виноситься 5 питань. Перше питання про затвердження графіку прийому громадян та юридичних осіб головою постійної комісії Київської міської ради з питань дотримання законності, правопорядку та зв'язків з силами безпеки і оборони. Друге про порядок розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Київської міської ради про затвердження міської цільової програми з організації військової служби, виконання військового обов'язку, мобілізаційної підготовки і територіальної оборони в місті Києві «Захисник Києва». Третє питання про звернення Київської міської ради до Верховної Ради України щодо забезпечення права військовослужбовців на демобілізацію, звільнення з військової служби шляхом доопрацювання проекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, реєстраційний номер 10449.
У нас є доповідач цього питання. Четверте у нас про розгляд проекту рішення Київської міської ради про присвоєння Залужному звання почесний громадянин міста Києва. Теж є доповідач. І п'яте питання про розгляд проекту рішення Київської міської ради про надання Головному управлінню Національної поліції в місті Києві дозволу на розроблення проекту землеустрою по вулиці у нас Новопирогівської в Голосіївському районі. Є пропозиції до порядку денного? Немає. Тому прошу прийняти за основу і в цілому порядок денний. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Так, вже традиційно я пропоную, якщо у когось є конфлікт інтересів, повідомити про це, або є відомості про наявність потенційного чи реального конфлікту інтересів. Немає таких відомостей? Немає. Тому переходимо до пункту першого нашого порядку денного. Про затвердження графіку прийому громадян та юридичних осіб головою постійної комісії Київської міської ради з питань дотримання законності у правопорядку. Шановні друзі, у нас є вимоги, які встановлені положенням про постійні комісії. Тому я пропоную встановити прийом голови постійної комісії кожного другого вівторка поточного місяця з 13 до 14 години за адресою Хрещатик 36, кабінет 1022. Якщо є пропозиції по цьому, немає. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Шановні друзі, переходимо до пункту другого нашого порядку денного про внесення змін до Київської міської ради про затвердження міської цільової програми з організації військової служби, виконання військового обов'язку, мобілізаційної підготовки територіальної оборони міста Києва, захисник Києва. Шановні друзі, у нас є пропозиція розглядати це питання в закритому режимі, тому є пропозиція вимкнути трансляцію. Якщо ви не проти, пропонуємо проголосувати за це питання, щоб ми вимкнули трансляцію для розгляду. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято, тому прошу вимкнути трансляцію для... Так, у нас пункт третій порядку денного.
Да, дякую вам. Так, друзі, можемо відновлювати нашу роботу. Пункт 3 у нас порядку денного про розгляд проекту рішення Київської міської ради про звернення Київської міської ради до Верховної Ради України щодо забезпечення права військовослужбовців на демобілізацію, звільнення з військової служби шляхом доопрацювання проекту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. У нас є доповідач, будь ласка, вам слово.
Доброго дня, колеги. Прошу підтримати даний проект рішення, тому що він стосується наших воїнів-захисників. В озвученому в назві закону, який пройшов перше читання, основне з положень є встановлення чітких термінів служби для мобілізованих, для строковиків. Це надважливо, важливо, щоб воїни, які захищають нас, розуміли чіткі терміни своєї служби, мали право на відпустку, вихідні і таке інше. Я вважаю, що це про справедливість, про подяку, і тому дуже доречно, щоб депутати Київської міської ради наголосили про це нашим колегам з парламенту і пришвидшилися в цьому процесі. Дякую.
Є запитання, пропозиції? Питання воно дійсно важливе, тому пропоную підтримати цей проект рішення без зауважень. Пропоную проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Дуже дякую за доповідь. Так, переходимо до пункту 4 порядку денного про розгляд проекту рішення Київської міської ради про присвоєння Залужному звання почесний громадянин міста Києва. У нас є доповідач Загуменний Дмитро.
Да.
Вам слово.
Да, дякую. Шановна комісія, шановний головуючий, вашій увазі пропонується проект рішення про присвоєння Залужному Валерію Федоровичу звання почесний громадянин міста Києва. Даним проектом рішення передбачається присвоїти генералу Залужному, українському воєначальнику, головнокомандуючому Збройних сил України у 21-24 роках, Герою України звання почесного громадянина міста Києва за визначні особисті заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, забезпечення стримування та відсічі збройної агресії російських військ під час оборони столиці України міста Києва та такому, який користується загальною повагою та авторитетом у територіальної громади міста Києва. Хотів би наголосити, що підтвердження цього є те, що більше 10 громадських організацій, благодійних фондів зробили колективне подання, яке було в виконавчому органі опрацьоване та підтримано. Загальну біографію та заслуги Я думаю, що всі знають, тому перераховувати їх немає необхідності. У зв'язку з цим прошу підтримати даний проект рішення для винесення його на розгляд Київської міської ради. Доповідь закінчив. Дякую. Готовий відповісти на питання.
Шановні друзі, у когось є пропозиції, зауваження до проекту рішення?
Немає.
Немає. Тому пропоную підтримати проект рішення Київської міської ради про присвоєння Залужному звання почесний громадянин міста Києва. Хто за? Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято.
Надійшло, що поки не поновлено. Чому? Через 4 хвилини після підтвердження.
Так.
Ми вам дякуємо.
Тобто трансляція не ведеться.
Ну. Так. Тоді переходимо до шостого питання, да? А, п'ятого у нас, да, п'ятого. Так, у нас пункт п'ятий – це розгляд проекту рішення Київської міської ради про надання Головному управлінню Національної поліції міста Києва дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування для влаштування спеціального майданчика для тимчасового зберігання транспортних засобів на вулиці Новопирогівській, в Голосіївському районі міста Києва. У нас є доповідач.
Дякую. <clears throat> Всім бажаю здоров'я. І це кадастрова справа номер 390 111 414. Першим пунктом даного проекту рішення пропонується надати Головному управлінню Національної поліції в місті Києві дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 2,0604 га. Є кадастровий номер 8 0 90 118 2082 у постійне користування для влаштування спеціального майданчика для тимчасового зберігання транспортних засобів на вулиці Новопирогівська в Голосіївському районі міста Києва за рахунок земель комунальної власності територіальної громади міста Києва. Згідно план схеми. Надано план схему. Земельна ділянка сформована під час інвентаризації, яка затверджена рішенням Київської міської ради в травні 2023 року. В зелену зону не входить. Пропоную, прошу підтримати.
Є зауваження, пропозиції? Немає? Тому пропоную підтримати проект рішення. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято.
Ми вам теж дякуємо.
Да. Да, завершую.